Україна стартує до енергетичної перемоги. Зеленський анонсує рекордний план по видобутку газу та нафти. Кінець ери Shell в Україні. Укрнафта отримує стратегічну перевагу на ринку АЗС. Південноукраїнська АЕС готується до грандіозного розширення будівництва двох нових енергоблоків за технологією Westinghouse. Незаконний бізнес на крові. Росія постачає вугілля з окупованої Луганщини до країн світу. А Італія та Україна підписали угоду про будівництво заводу зеленої сталі, який змінить європейську промисловість. Україна збільшує видобуток газу і нафти. Амбітний план стійкості від Зеленського. Володимир Олександрович оголосив про стратегічний курс на підвищення енергетичної незалежності нашої країни. У своєму виступі в парламенті президент заявив, що завдання нафтогазового сектору значно збільшити видобуток газу та нафти, а також інтегрувати українську інфраструктуру з європейською енергетичною мережею. Фактично, будемо займатися диверсифікацією. Це частина плану стійкості, який має зробити Україну енергетичним хабом Європи. Пріоритетом залишається атомна генерація, але амбітні плани щодо газу та нафти вже дають свої результати. Держкомпанія «Укрнафта» не лише сплатила 78 мільярдів гривень податків, але й отримала рекордні 43 мільярди гривень чистого прибутку за 23 та 24 роки. Україна робить потужний крок до енергетичної перемоги. Як думаєте, скільки часу знадобиться нашій країні, щоб стати потужним енергетичним хабом Європи? Пишіть в коментарях, обговоримо разом цей план, бо, як на мою думку, то не менше 10 років. Shell залишає Україну. Найбільша паливна мережа країни переходить під контроль Укрнафти. 17 років діяльності завершились 19 листопада. Ця угода передбачає продаж 51% мережі АЗС, що належить компанії державному гравцю Укрнафті. Причиною цього рішення стала спірна націоналізація 49% акцій мережі, яка відбулася у квітні цього ж року. Рішення Shell позбутися українських активів ставить крапку на її тривалому перебуванні на ринку країни. Сума угоди, яку ще має затвердити Антимонопольний комітет України, поки не розголошена. Проте після її завершення Укрнафта зміцнить свої позиції на ринку, ставши найбільшим оператором в Україні, збільшивши кількість своїх заправок на 22%, тобто до 665. Цей крок дозволить Укрнафті значно розширити свою присутність в Україні, посилюючи роль державної компанії у стратегічному секторі енергетики, хоча мені вже страшно. Водночас залишається питання щодо націоналізованих 49% акцій. Як буде вирішено їхнє майбутнє та чи вплине це на баланс сил на ринку паливних постачальників країни, поки що залишається під питанням.
Моя мета – зробити так, щоб кожен українець знав більше про копалини, корисні копалини, які належать нам усім. Якщо вам цікаво розуміти, як надра впливають на наше життя та економіку, підпишіться на мій канал, поставте лайк і залиште коментар. Тільки разом ми зможемо розвивати український контент і зробити цю тему доступною для всіх. Заряджені на майбутнє, Південноукраїнська АЕС готується до розширення потужностей з новими енергоблоками AP-1000. На Південноукраїнській атомній електростанції розпочали активну підготовку до масштабного будівництва двох нових енергоблоків, які працюватимуть за сучасною технологією AP-1000 від компанії Westinghouse. Із повідомлень читаємо, що вже завершено важливі етапи підготовки, розроблено геодезичний звіт та проведено геологічні дослідження для вибору ділянки під нові потужності. Ці кроки є невід'ємною частиною підготовки техніко-економічного обґрунтування, яке стане основою для створення робочої документації. За словами заступника гендиректора з капітального будівництва Андрія Пістуна, в наступному році станція планує ввести в експлуатацію низку важливих інфраструктурних об'єктів, включаючи нову насосну станцію підживлення ташлика та реконструкцію бризкальних басейнів. Південноукраїнська АЕС, яка нині експлуатує три енергоблоки з загальною потужністю 3000 МВт, демонструє амбітні плани щодо розширення своїх потужностей, що відкриває нові перспективи для енергетичної стабільності України. А ви щось знаєте про технологію AP1000 від Westinghouse? Чекаю на вашу думку в коментарях. А для тих, хто хоче більше дізнатись про цю технологію, переходьте на мій Telegram-канал про надра. Лінк на канал залишу в описі під відео. Росія, навіть уже гидко говорити назву цієї країни, продовжує красти вугілля з Луганщини та експортувати до країн світу, незважаючи на санкції. Рашистські загарбники, попри міжнародні санкції та експортні обмеження, активно продовжують незаконний вивіз краденого вугілля з тимчасово окупованої Луганської області до низки країн, зокрема Туреччини, Індонезії, Єгипту, Алжиру та Узбекистану. За даними Східної правозахисної групи, під виглядом легальних вантажів вугілля потрапляє в ці країни під іншими документами, що дозволяє уникати перевірок та викривати походження товару. Особливо обурює, що минулого року до Туреччини було експортовано вугілля на суму щонайменше 14,3 мільйонів доларів, видобуте на територіях, захоплених рашистами в нашій країні. Замість того, аби припинити цей потік, ряд країн, серед яких Китай, Індія, Латвія та Туреччина, навіть продовжують імпортувати з РФ різноманітне обладнання та техніку, що сприяє збереженню окупаційної інфраструктури. Міжнародні правозахисники та організації закликають до посилення санкцій та перевірок, щоб зупинити цей злочинний потік і притягнути до відповідальності країни, які сприяють незаконній торгівлі. Я, як виконавчий директор Національної асоціації добувної промисловості України, не раз зверталися до Європарламенту, до Єврокомісії стосовно 13-го, 14-го пакету санкцій.
Учасник Національної асоціації добувної промисловості України «Метінвест» спільно з Італією анонсував грандіозний проект на 2,5 мільярди євро. В Пйомбіно побудують завод із виробництва зеленої сталі. Група «Метінвест» разом із Міністерством підприємств і виробництва Італії підписали історичну угоду, яка стане справжньою революцією в металургійній промисловості Європи. У рамках проекту, вартість якого складає 2,5 мільярди євро, у місті Пйомбіно буде побудований один із найбільших заводів з виробництва зеленої сталі в Європі. Це буде потужний завод, здатний виробляти до 2,7 мільйона тонн сталі на рік. Проєкт передбачає використання найсучасніших технологій на основі електродугових печей та вторинної сировини, зокрема металобрухту та заліза прямого відновлення, яке надходитиме з України. Будівництво заводу планується розпочати на початку 2025 року, а перше виробництво сталі відбудеться до кінця 2027 року. Генеральний директор Метінвесту Юрій Риженков зазначив, що цей завод стане одним з найбільших сталих в Європі, сприяючи розвитку металургійній галузі та підвищенню енергоефективності. Буду сподіватися, що в майбутньому Україна вийде на новий рівень розвитку і реалізує якомога більше проєктів, як всередині країни, так і з українським корінням за межами країни. Дякую, що приділили час моєму каналу. І я вам дякую за увагу. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. І бережіть себе та рідних. На все добре. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами. А наші ЗСУ захищають нашу землю та надра. Слава Україні!